Пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні речаги впливу у Трампа у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло, тобто, щоб він в цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній, і оці відкриття нашого торгівельного ринку з Америки з Європи ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі. Про... Про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпимими, дуже вселюбішими до різних міншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. Тому я б вам дуже радив ви переходите в ТГК, самі знаєте де? Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє. Матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовно можливо.